Привіт! Відповіді на твої питання. Твоя підтримка вищих сил, сила твого слова і Боже благословіння. Що тебе чекає сьогодні? Хтось питається з тобою навести мости, але ця людина не з правдою йде. Вона хоче тобі навредить, закрить тебе. Але ти такий, така воздушна, така легка, що для тебе їхні навіювання негативних думок розвіються, як вітер. Тому що ти веселка, і вони не можуть тобі навредити. Ти маєш своє вище я і береш всю відповідальність в свої руки. І тобою вони не можуть управляти. Вони самі запутаються. У їхніх сім'ях будуть проблеми, дуже великі проблеми. Вони самі собі скували свої руки своїми думками негативними. Якщо ти питаєшся навредить комусь, ти обов'язково попадеш в такі самі. Що бажав комусь, те получиш і сам. В тупіках будуть сидіти. Тупік, тупік. Все уйде на спад. Мова йде. Хочу сказати про чоловіка. Якась дорога. Чоловікові йде дорога. Або звістка. Тому що время його настало. Вийти із оцих проблем, коли ним управляла жінка, маніпуляторша, то він виходить.
Хтось проходить карму. Важку карму. Вас будуть очищати, вишкрібати. Тому що на вас багато зглаза. Тому що вас уніжали. Але ж вони не знали, що ви ангел і демон в одному лиці. І вами не так легко управлять. І не так довго ви можете сидіти, і не знаючи, хто поряд з вами, друзі чи вороги, чи вони ворують ваш ресурс і закутують у вас свою паутину, щоб ви з неї не вибралися. Чи ви вирветеся? Але ви вирветеся, тому що ви ніжні, тому що ви чисті, тому що у вас помисли ясні. І вас чекає ваш сад, ваше процвітання, ваша стабільність в роботі, в праці, в коханні. Тільки треба прибрати з свого життя негатив, негативних людей, подружок, які вам не бажають добра і щастя, а тільки заздрять вашому багатству, вашому процвітанню. І ви через це страждаєте, ви болієте. Вони скидують на вас своє одиночество, щоб ви були недоступні для чоловіків, щоб чоловіки вас не хотіли. Але у вас ідуть переміни. Те, що у вас воровали, вам повертається. Ви пройшли цей етап. Ви вирветеся з цього застоя. Тому що ви зірка. Ви зірка, яка сяє і яку оберігають.
Тотемом є ваш рід. Рід ваш вас оберігає. Рід. Тому що ви його дитя. І вони бачать, що на вас нападають. Ось як вони чують вашу молитву. Ось як вони слідкують за вашим життям. Не думайте, що ваші слова просто це впусту йде. Ні. Благословляють вас на нове життя, виходу із оцих пасток. Щоб у вас було все хорошо, все стабільно, вірні друзі були біля вас, або вірний чоловік, дружина, щоб ваша сім'я була здорова, щоб ви могли продлівати свій род, щоб ви жили в багатстві, благополуччі, а не як в замороженому состоянні, щоб вас не могли обдурювати. Ви захищені своїм родом. Захист. Від оцих лисиць хитрих, які не давали вам продвигатися. Ось так оберігає вас рід. Ось так він вас виводить. Ось так ви чуєте їхню молитву. Те, що ви просите, те ви получаєте. І вони вас благословляють. Бачите, карта благословення. Чого я вам всім бажаю. Божого благословення. До зустрічі!